Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз в курортному парку Адамівка біля нового спортивного майданчика, той, що біля бювету. Йдемо з парку, через бювет, по бульвару Торосевича і до церкви Святого Миколая, потім на вулицю Тараса Шевченка. Сьогодні 9 квітня, вечір, дуже такий гарний теплий вечір. Сьогодні вже вдень сонце прогріло повітря до плюс 25. Не знаю, що відбувається, але в Трускавці зацвіли майже одночасно всі дерева. Всі і ранні, і пізні. Вже цвітуть і яблуні, і груші, і черешні, і терен цвіте. Все зараз, і магнолії. Не знаю, чи це пов'язано з різким таким потеплінням, чи що відбувається. Раніше ті дерева вже цвіли ближче до травня. Немає зараз на курорті багато людей. Ну, зараз вже 6 година вечора. На бюветі також небагато людей. Концертів сьогодні на бюветі не було. Навіть цього тижня чомусь там відмінили концерт Наталки Могилевської, мав бути в понеділок. Були також тенори з Бельканто, ще буде там Віктор Павлік, на другий тиждень Волканов буде знову. Тіна Кароль має бути в квітні. Дуже тепло сьогодні, друзі, вже як літо. Люди вже, більшість людей одіті по-літньому. Ось тут можна подивитися, які будуть концерти, коли Адріана буде 10-го, тобто завтра. Грицкан 15-го, Віктор Павлік і Волканов. Зараз неймовірна пора. Навіть я б сказав, що дуже гарний час для відпочинку. Просто у нас така погода, що не вгадаєш. Минулого року було холодна була весна, і вже тепліше стало вже десь ближче до середини травня. І я пам'ятаю, що точно минулого року вже там після 10 травня яблука і груші цвіли. А цього року все набагато швидше, майже на місяць.
Бачите, люди по літньому одіті. Багато людей вже зустрічав, що засмагають. А в неділю на озері був, то вже діти відкривали сезон, купалися діти. Вода була холодна на березі, а так на повітрі було досить тепло. Чудовий час для вечірніх прогулянок. Сонце вже не пече. Можна спокійно пройтися, але немає концертів біля музичної альтанки. Влітку зазвичай ввечері є дуже багато різних концертів по місту. Чи там в ресторані Клюберг, чи біля кебабу. Ну, це також недалеко від Клюберга. Але кебаб зараз, друзі, чомусь зачинений. Ну, не витримує конкуренції. Також ресторан Дворик Лева досі зачинений тут. Поруч ресторан PH Клуб взагалі продається, не працює. Дуже багато різних закладів по місту не працюють. Навіть кафе Катерина також не працює. Ну і я в коментарях прочитав, що Вілла Вікторія також не працює. Зачинена ще. Трускавець таке місто, що розраховано тільки на відпочиваючих. Немає людей, і то вже катастрофа. Люди втрачають бізнеси, роботи. Все зав'язано на відпочинку. Не знаю, я такий один цікавий коментар прочитав, друзі. Ну, я прогулювався верхнім бюветом, знімав там санаторій верхнього бювету і там колись просив писати в коментарях, в кого є які пропозиції. І один такий цікавий коментар був, що можливо би, якщо в Трускавці там збудували якийсь великий аквапарк, навіть крутіший, ніж у Східниці, то можливо б це спасло ситуацію. Якраз іменно там на верхньому бюветі. Ну, там в тому районі мається на увазі. Було б цікаво, колись, хто знає, де знаходиться Карпатська столиця, найбільша фортеця в нашому районі. Найвищий будинок, третій по височині у Львівській області. То він там продається зараз, а роки два тому ще перед війною планували там якраз його трошки там зменшити в розмірах і в висоті, і побудувати великий аквапарк. Було би досить цікаво. Ну, це також недалеко від верхнього бювету. То якщо знаєте, де дельфінарій, то біля дельфінарію недалеко є той такий високий будинок, як їхати з Борислава прямо. Оця така свічка. Ось, і там би мав бути аквапарк. Ну, не знаю, я колись влітку приїхав в Східницю, ми хотіли там попасти в аквапарк, ну там був заповнений повністю готель, ну, відпочинковий комплекс, що навіть чужих в аквапарк не пускали. Тільки своїх, ну, хто проживає. А так, зазвичай там можна попасти. Що не пам'ятаю, яка там ціна була за вхід, але можна було. Ну, я рахую, що в Східниці невеликий аквапарк, я бачив більші. Але для Східниці це, звісно, плюс. Прямо перед нами церква Святого Миколая. Одне із культових місць у Трускавці. Хтось писав в коментарях, що в нас постійно церкви зачинені. Прошу дуже, двері відчинені. Будь ласка, хто хоче, може зайти. Як тут, так само в церкві Іллі, і так само в церкві Богородиці. Не знаю про Римо-католицьку церкву, не буду говорити. А тут церква постійно відчинена. Ну, ясне діло, на ніч закривають, а так. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ліворуч від нас бістро «Рідний край». Ви також в коментарях дуже часто запитуєте, де поснідати, пообідати, повечеряти. Ось тут можна, будь ласка, заходіть, кому цікаво. Ну і в коментарях також були теплі слова про цей заклад.
А на місці там, де був колись Бол-1, це була окраса цієї площі, хто пам'ятає. Я ще ту будівлю старовинну застав. Досить гарно вона тут дивилася. Тривають будівельні роботи, там зараз вивозять все будівельне сміття, і я думаю, що ближайшим часом буде там якийсь готель. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!